Ну, я вам поясню.
Давайте хтось по черзі, бо в нас ще
Приложили і забрали.
Зроблено до цього часу. Ми, ну,
Добре, що ви не знаєте. Цього вже було зроблено.
Ви не хочете просто послухати і кричите. Дивіться, ми вам дали право, щоб ви між собою самі розібралися, хто може зареєструватися. Ви не хочете це зробити. Ви прийшли з трьома списками.
Що, Люда? Що ти там колдуєш?
Що якщо ви підходить хтось один і каже, мені потрібно 5 талонів, то ви кожен з вас взяв по одному талону, ви всіх прийняли. А ви цілими сім'ями оформляєте ці документи. Це дуже багато бере часу.
Ну, нам сім'ї.
Я розумію. Ну, але просто з такою поведінкою вас на кордоні навіть не
Давайте ми вам з вами
Дивіться, давайте
А ти?
Мільйон коментарів. Дивіться, зробимо так. Зробимо так. Ви берете ці списки зараз складаєте. Після того ви до мене підходите, ми знімаємо копію. Я на цих списках розпишу. І вони будуть опубліковані на дверях в кінці дня. От таким чином ми зробимо.
Оформлення закордонних паспортів і ID-карток – це сама популярна послуга, і всі це хочуть зробити її якнайшвидше. Відповідно, ми не втручаємося в чергу, яка знаходиться за межами центру надання адміністративних послуг. Люди собі пишуть списки, хтось пише одні, хтось пише другі, але все рівно велику кількість громадян, які звертаються щодня до нас, ми не можемо фізично обслужити. Тобто і так працівники працюють в посиленому режимі, щоб прийняти максимально відвідувачів. Ну і відповідно, хтось в цьому не задоволений, хтось хотів сьогодні прийти і зразу потрапити на прийом, що виникли якісь там певні сутички, що між ними виникли. Але в цілому все закінчилося нормально, ніби Знайшли компроміс, що все ж таки, ну, маємо працювати, а якщо ні, то тоді ми не будемо видавати такі паспорти, тому що це, ну, на даний випадок небезпечно для людей. І теж намагалися пояснити мешканцям, що в Україні тільки 4 обласні центри, де є центри надання адміністративних послуг, які видають закордонні паспорти та ID-картки. Ми в тому числі. І, відповідно, ми навпаки, міська рада старалася створити належні умови для того, щоб приймати громадян, а громадяни самі створюють собі проблеми шляхом певних живих черг і непорозумінь один в одного.
Тобто це можна було вирішити заповнення черги в інтернеті, тобто зареєструватись і без цих живих черг не було б конфлікту.
Звичайно, але все рівно жодна інтернет-черга і центр надання адміністративних послуг не може опрацювати таку велику кількість запитів, які ну, надходять від громадян. Тобто дуже велика кількість громадян звертається за отриманням біометричних документів цілими сім'ями. Відповідно, ну, немає фізичної можливості, щоб всіх опрацювати.
Угу.
Ну, тобто ми і так працюємо в посиленому режимі. Крім того, є Державна міграційна служба на Гнатюка 29, яка оформляє біометричні документи. Є ДП «Паспортний сервіс» на Незалежності 44, які теж оформляють ці документи. Ну, всі хочуть отримати ці документи у центрі надання адміністративних послуг.
Як вирішився саме конфлікт?
Ми сьогодні видали теж максимальну кількість талонів на обслуговування. Всі ці громадяни будуть прийняті, і в тому числі ті, хто конфліктували, ті теж потрапили на прийом без всяких проблем. До 8 години мав би залишатися чергувати один працівник, але ми продовжили робочий день працівникам, щоб максимальну кількість прийняти громадян. Тобто не всім до 8 години, бо це порушення трудового законодавства, але визначено до 18 години всім і одному працівнику до 20 години.